У Надвірні відкрили меморіальні дошки, приурочені героям громади Володимиру Юрціву та Юрію Позняку. Їх встановили на фасаді Надвірнянського ліцею номер чотири. Відкрили меморіали рідні військових. Учні, керівництво міської громади та міські депутати, представники військкомату поставили квіти та вшанували жертовність бійців хвилиною мовчання. Освятили меморіальні таблиці священнослужителі.
Пам'ятні дошки отцю споруджені і встановлені, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.
Володимир Юрців народився в місті Надвірна, служив у війську як майстер відділення спеціальних робіт. Директор згадує полеглого випускника як хлопця, який змалку мав велике відчуття справедливості.
Володимир Юрців, Володя, Володимир Юрців, Володя, такий життєрадісний, вічно веселий хлопчина, завжди готовий допомогти. Батько трьох дітей. Він, можливо, міг і не служити. Але жорстока несправедливість, коли вбивають твоїх рідних, коли вбивають мирних мешканців України, коли гинуть діти, пішов на війну, захищав нас з вами.
Юрій Позняк, уродженець Надвірної, виконував службовий обов'язок у зоні бойових дій на території Донецької та Луганської області, нагороджений численними нагородами, серед яких відзнака президента за участь в АТО. За словами пана Романа, Юрій мав мрію бути військовим.
Юрій ще такий юний, але у цієї дитини вже проглядається інтелігент від народження. Учень, який наполегливий у навчанні, учень, який прагнув здобувати все нові й нові знання. Він мав мрію бути, як і батько, військовим, і він наполегливо йшов до цієї мрії. двадцять чотири роки і вже капітан. Дуже важливо саме сьогодні, в цей важкий час, вшановувати пам'ять наших героїв, вшановувати їх в книжках, в спогадах, при проведенні уроків, зустрічей, різноманітних заходів, при відкритті і освяченні таких дощок.
Бо немає найдорожчого, як життя людини. А немає більшої любові, немає більшої пожертви, як життя віддати за ближнього і за батьківщину. У ці дні, і не тільки, чотириста вісімдесят чотири дні війни, ми завжди поряд з героями, в щирій молитві, з героями, з родинами героїв України.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву.